Слава Ісусу Христу! Чим відрізняється старий заповіт від нового заповіту? І за законом той, хто порушував запові... заповіді, він карався смертю. Основа цих заповідей – любити Бога і любити ближнього. А багато хто говорить, що ці десять заповідей вже не актуальні. Але новий заповіт, він теж заснований на двох заповідях. Христос навчав: полюби Господа Бога твого усім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і полюби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон та пророки. І нічого не змінилося, тільки стандарт нового заповіту, він вищий. Це стандарт духу. І якщо Старий Завіт каже «не роби», то новий каже «навіть не думай про гріх». Старий заповіт – це омивання, це приношення, дари. Та, е, а новий заповіт – це заповіт духа. Бог пише свій закон на умах і серцях, на Д Н К людини. Тому той, хто народжений від Бога, він живе по новому заповіту і знаходиться на новому рівні, а старі заповіді любові до Бога, ближнього залишаються, Бог не скасував їх, але додається нова віра в Ісуса Христа. І якщо ми повірили в Ісуса, то ми живемо за новим заповітом. І Бог прощає всі гріхи, і більше Він їх не згадує. Амінь.